У нас Польща, у нас Ржеч Посполіта, яка обрала нового президента.
Одразу, Григорій. О!
Чого тепер чекати від нашого ключового союзника? Як зміниться політика країни по відношенню до України і як діяти нам, українцям, що робить, розповість наш політичний оглядач Костянтин Гнатюк.
1 червня 2025 року Польща обрала нового президента. І хоча сам факт виборів у стабільній європейській країні – це не новина, однак нас цікавлять наслідки. Адже Польща – наш ключовий партнер і союзник, з яким, щоправда, дуже непрості відносини. Отже, у другому турі президентських виборів у Польщі переміг Кароль Навроцький, прізвище, яке ще рік тому знали хіба що в історичних та політичних колах. Його перевага дуже незначна – 50,89%. Тобто це перевага менше ніж на 300 тисяч голосів. Фактично, вибори поділили Польщу рівно навпіл, однак з невеликим ухилом у бік національного егоцентризму. Спершу Варшава, потім Брюссель і тільки потім Київ. Тож давайте ближче познайомимось із новим президентом Польщі. Кароль Навроцький – історик, колишній очільник Інституту національної пам'яті, людина, яка роками просувала ідею історичної справедливості і однозначного трактування історичних подій на користь Польщі. Тобто теми волинської трагедії, УПА, українського визвольного руху отримували негативний контекст, де Україна не рівнозначна жертва, а співучасник. Тобто, як ви розумієте, в центрі світогляду Навроцького стоїть Польща без жодних припущень і компромісів. Навроцького підтримала нині опозиційна націоналістична партія «Право та справедливість». Його передвиборча кампанія була побудована на посиленні національного інтересу і перегляді політики відкритих дверей, яка діяла з 2022 року, зокрема і як реакція на повномасштабне вторгнення Росії в Україну. У чисельних публічних заявах Навроцький прямо вказував на втому польського суспільства від односторонньої допомоги Україні та необхідності обговорити з нашою країною історичні та економічні питання, які тривалий час відкладали. Мовляв, Польща зробила для України більше, ніж інші, і тепер має право прямо заявляти про власні пріоритети. Справді, за даними польського уряду, країна витратила понад 40 мільярдів злотих, а це приблизно 10 мільярдів доларів, на підтримку українських біженців, ще мільярди на гуманітарну та військову допомогу. Не забули і про втрати фермерів через українське зерно. І ця тема стала центральною у риториці нового президента не через агресію до України, а через зростаюче відчуття внутрішнього тиску в самій Польщі. Цей тиск відчувають і опоненти Навроцького та правих сил. Зокрема, саме проєвропейський та нібито лояльний до України уряд Дональда Туска був одним із ініціаторів скасування для України так званого торговельного безвізу, який діяв з 2022 року. Пільги для українських товарів в ЄС перестануть діяти від завтра. А це втрата для українського бюджету під час війни мільярдів доларів.
Проте у правих та ліберальних політичних сил різне розуміння гасла «Спершу Польща». Новий президент і уряд належать до протилежних таборів. Кабінет міністрів Дональда Туска – ліберальний, проєвропейський, президент Навроцький – правий, консервативний, конфліктний. Це означає, що політична криза у Польщі може поглиблюватись. Постійна боротьба за бюджет, за реформи, за прихильність виборців. Для нас це означає, що тема України та українців може не просто відійти на периферію інтересів польських політиків, а навпаки, стати розмінною монетою. Ця ситуація – це тест для Києва. Ми маємо переосмислити свої відносини з Польщею, зрозуміти, що братерство, про яке так багато говорили в 22-му, не безумовне, що історія не тло, а поле битви, що кожен крок, кожну заяву, і не тільки офіційних представників України, але й публічних осіб, військових, медіа, польські політики можуть інтерпретувати, перекручувати і використовувати проти нас. Тобто риторика «ми воюємо за всю Європу, нам все можна і нам всі винні» більше не працює. Треба слідкувати за язиком. Але чи означає це, що ми повинні погоджуватись з усім, що кажуть у Варшаві? Звісно, ні, бо у нас теж є свої інтереси, своя гідність та свої точки напруги. То що ж тоді робити? По-перше, усвідомити, ні новий польський президент, ні Польща загалом для нас не вороги. Польща має свої інтереси і природньо, що вони можуть не збігатися з нашими. По-друге, змінити комунікацію. Досить говорити, що ми вдячні, але… або поляки мусять розуміти, ніхто нічого не мусить. Тобто до поляків потрібно ставитися не як до безумовних друзів, а як до партнерів, що передбачає рівність. Це не тільки про права, але й про обов'язки, і це буде корисно як для України, так і для Польщі. По-третє, вийти за межі урядового рівня. Польське суспільство ще не втратило симпатій до України, але ми робимо недостатньо, щоби ці симпатії зберегти. Якщо ми і надалі говоритимемо з польським суспільством через політиків, то свою позицію ми ніколи до людей не донесемо, а відтак не зможемо втримати і прихильність. Четверте. Історія. Пацифікація українців, Волинь, ОУН, УПА, операція «Вісла» – усі найболючіші і найнеприємніші теми українсько-польської історії нікуди не поділися і не подінуться. І неважливо, хто очолює польський уряд чи хто президент Польщі. Ці питання все одно доведеться вирішувати. І поки в Україні будуть замовчувати цю тему, говорити будуть виключно польські націоналісти, які трактують історію однобоко, що ніяк не допоможе пошуку злагоди між нашими народами у майбутньому. Тоді що може зробити Україна вже зараз? Забрати цю тему у політиків і віддати її науковцям та історикам, шукати порозуміння на академічному рівні з доказами та документами, щоб унеможливити маніпуляції, і вже на основі встановлених фактів шукати компроміс. П'яте. Діаспора. Польща не просто сусід. Це країна, де й раніше жили мільйони українців, а після 22-го року, навіть після завершення війни в Україні, значна їх частина не повернеться, а залишиться в Польщі.
Але вони не перестануть бути українцями, і ці люди повинні мати там свій голос. Це величезна сила, яку Україна зараз не використовує. Але цей голос не з'явиться сам собою. Над цим потрібно працювати. Шосте. ЄС і НАТО. Позиція Навроцького щодо євроатлантичної інтеграції України холодна, обережна і вкрай прагматична. Він не заперечує вступу України до ЄС, але за умови, що розширення Євросоюзу не завдасть шкоди польським фермерам, бізнесу, бюджету. Ну і мають бути вирішені історичні питання, куди ж без них. А от щодо НАТО, Кароль Навроцький під час передвиборчої кампанії публічно висловлювався проти вступу України в альянс. Правда, треба пам'ятати, що такі рішення одноосібно польський президент не ухвалює, але має на них вплив. Отже, Польща для України залишається найбільшим тилом, ключовим логістичним партнером і найважливішим каналом постачання західної зброї. І попри появу нового президента, ці канали не змінюються, але вже змінюється тональність. Як колись, уже не буде. І якщо Україна не адаптується до нових реалій, ми можемо втратити надійного союзника. Ото таке.